Всім привіт! Привіт, привіт, привіт! Вітаю вас! Мене звати Tymoshyk Yana, я автор методики методист, засновниця студії креативної освіти Smart Education. І сьогодні ми з вами будемо говорити, в нас є така традиція, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, кожну середу я виходжу до вас в прямий етер для того, щоб розповісти вам щось дуже цікаве. Поки ви збираєтеся, я вам скажу, що студія креативної освіти Smart Education працює в трьох напрямках. Перший напрямок – це ми навчаємо вас англійської мови, тому це наш напрямок Smart English, тому якщо вам цікаве вивчення англійської мови, приходьте до нас, будь ласка, і вчіться. А другий напрямок – це Smart Teaching. В напрямку Smart Teaching ми допомагаємо викладачам навчитися викладати креативно, тобто ми вчимо викладачів будь-яких предметів навчитися викладати креативно і бути професіоналами в своїй справі. І третій напрямок – це Smart Brain. Ми допомагаємо вам тренувати ваш мозок. <laughs> І, власне, сьогодні у нас є така традиція, що кожну середу я виходжу до вас в прямий етер, розповідаю вам щось корисне. І сьогодні я буду розповідати вам дещо в рамках проєкту нашого Smart Brain, тобто будемо з вами говорити про те, як працює наш прекрасний, найкращий друг мозок. Так ось, хочу сьогодні з вами поговорити про евристику доступності. Що таке евристика доступності? Я про це говорила в сторіс в Instagram, тому ті, хто будуть дивитися нас в Ютубі, можете сьогодні перейти в сторіс, подивитися. Це дуже і дуже корисно. Ось, подивитися в сторіс, я дуже класно на класному прикладі вам пояснила, що таке евристика доступності. Зараз я вам скажу такими словами більш академічними, але буду намагатися це все перекласти на доступну українську мову. Значить так, дивіться, а перед тим, як приймати якесь рішення, чи мати як так, буде ефір в записі, <laughs> бо у нас з Анею урок. Наша студентка намагається бути скрізь, і там, і тут. Це супер, респект вам. Так ось, ефір буде в записі, якщо все буде добре. Так ось, дивіться, евристика доступності. Що це таке? Наш мозок, він хоче прийняти якесь рішення. Або, тобто, щодо того, що йому робити, що йому не робити, як вчинити правильно і так далі. Або наш мозок, він хоче прийняти рішення щодо того, як він вважає, тобто, як ви вважаєте, що таке добре, що таке погано, і так далі. Розумієте? Тобто, і коли ми приймаємо якісь рішення, чи коли ми формуємо якісь уявлення про те чи інше, про світ, про дії інших людей, про себе і так далі, наш мозок має швиденько нам знайти якусь інформацію в голові, яку ми навіть можемо не усвідомлювати.
Але використовуючи цю інформацію, ми будемо приймати якісь рішення. Розумієте, про що я? Чи не дуже розумієте, про що я? От, і наш мозок, він дуже лінивий, і основна задача мозку – це економити ресурси. Економити ресурси, не напрягатися і максимально все спрощувати. Саме тому нам іноді буває себе важко заставити сісти, щось вивчити, почати працювати в понеділок зранку, наприклад, і так далі. Та? Тому що мозок, він такий досить лінивий, він хоче економити ресурси, це дуже важливо. Навіщо напрягатися, якщо можна і так? От, і мозок буде нам давати максимально доступні для нього якісь факти і видавати нам їх як наше уявлення про ті чи інші речі. І ось давайте ми спробуємо, ну, не ми будемо розбиратися, вчені розбиралися до нас, <laughs> але в нас етер досить короткий, ви можете просто в Вікіпедії хоча б почитати, що таке евристика доступності. Я думаю, це буде для вас корисно. Моя задача зараз вам тут максимально просто це пояснити, тому що в нас вже залишилось 5 хвилин. І взагалі дати вам цю, знаєте, англійською мовою називається food for thought, та, така, ну, ви зрозуміли, що означає food for thought. Їжа для нашого мозку, для того, щоб нам було про що подумати. Так ось, дивіться, і мозок нам підбирає те, що він вважає за потрібне, і швиденько нам видає. Як він обирає? В нас є дуже багато різних знань, інформації в голові, досвіду і так далі. От як мозку обрати, що вам видати зараз в цей момент? Як він буде обирати? Тепер дивіться, згадуємо, мозок перед тим, як обрати щось, він буде шукати найбільш доступний для нього варіант. Тобто, що вам подати? Тобто він буде шукати найбільш доступний. Саме тому це називається евристика доступності. Та? І мозок, яким чином він буде обирати найбільш доступний? Що для нього буде найбільш доступним? Для нього буде найбільш доступне щось емоційне, тобто щось, де була дуже сильна емоція. Це може бути позитивна емоція або негативна емоція. Або щось, що було відносно нещодавно, що ще, знаєте, таке по свіжим слідам. І мозок швиденько тик-тик-тик-тик-тик, схопив це і вам видав. І ви такі: о, я знаю рішення, або о, в мене є власна думка щодо цього, щодо чогось. Але будь-яка наша власна думка, вона на чомусь базується. Будь-яке наше рішення, воно на чомусь базується. Так ось, зараз я вам покажу декілька прикладів, як працює евристика доступності під час освітнього процесу для студентів та для вчителів, і як вона працює в нашому повсякденному житті. Ще раз нагадую, що те, як вона працює в повсякденному житті, є в нас в сторіс. Я сьогодні записувала дуже, на мою думку, дуже вдалий приклад.
Так ось, евристика доступності для студентів. Наприклад, як може працювати? Студент може сформувати для себе думку щодо найкращого для нього способу навчання. Та? Тобто, наприклад, студент приймає рішення, як йому навчатися, онлайн чи офлайн, наприклад. Та? От він приймає рішення, в групі чи індивідуально, в великій групі чи в маленькій групі, з носієм чи з викладачем з України, наприклад, і так далі. Так? І він приймає рішення. І як він буде приймати рішення? Ось, наприклад, онлайн і офлайн. Та? Студент приймає рішення щодо навчання онлайн і офлайн. І мозок йому видасть швиденько варіант, типу онлайн навчання – то фігня, офлайн навчання – то класне. І мозок не буде казати, тому що тобі про це говорив твій сусід, коли ти був ще ходив в молодші класи. Розумієте, мозок не буде це говорити вам. Він просто вам видасть таку інформацію, що ви вважаєте, що офлайн, наприклад, навчання краще, ніж онлайн. Так? Тому що вам дуже емоційно про це розповідав якийсь сусід, наприклад. Емоційно, це була емоція якась, так? Або тому, що у вас стався якийсь емоційний випадок, і ви дуже класно це не те, що запам'ятали, а це перше, що ваш мозок там швиденько міг знайти в доступі. Розумієте? І все, і ви живете з таким упередженням, що, наприклад, певний спосіб навчання – це добре, а інший якийсь – це не добре, наприклад. Розумієте? Що я вам тут рекомендую робити? Ну, перше, ви вже знаєте, як наш мозок дає нам ось ці от варіанти, як наш мозок впливає, типу, на наше рішення, на нашу оцінку ситуації і так далі. Знаючи цю інформацію, ви такі: хм-хм-хм, я тобі, звісно, дякую, це ти мені даєш те, що було найдоступнішим, а давай ми з тобою ще подивимося, що там ще в нас є, над чим потрібно ще подумати, щоб знайти. Тому що те, що найдоступніше, це не означає, що це істина. Розумієте, ми повернемося до цього. І тому ви з мозком домовляєтеся і кажете йому: окей, а чому я так вирішив? А тому що в мене була така ситуація, наприклад. А які ще були ситуації, про що я ще можу подумати? Та? І починаєте ще шукати інші рішення, які не лежать на поверхні. Друге, наприклад, ви приходите на навчання. Ви приходите на навчання, і у вас там перший урок з новим викладачем. І вам потрібно вирішити, як вам цей викладач, ок чи не ок, ви продовжуєте з ним працювати чи не продовжуєте з ним працювати.
Як ви можете вирішити? Наприклад, ви можете вирішити, ну мені якось не підходить цей викладач. Це не мій викладач, не моя от людина це. Ви ж собі обираєте партнера по життю, розумієте? <laughs> Я жартую, я жартую. Так ось. І ви скажете, це от не мій викладач, не моя людина і так далі. Чому ви так можете сказати? От ви запитуєте свого мозку, ага, а що саме там в тебе було в доступі, що ти мені дав таке рішення в даній ситуації? Що саме було в доступі? Та? Тобто ви знаєте про те, як формується наше бачення світу, сприйняття ситуації, висновки певні, рішення і так далі. Такі, ага, значить, мозок зараз знайшов, що йому найдоступніше. А що ж це було? Окей. А що, можливо, не настільки доступне? Дуже часто у викладачів спливають якісь якорі. От, наприклад, в нас <laughs> колись була студентка, і зараз є, вона зараз у нас навчається, прекрасна студентка, але вона нам колись давала зворотній зв'язок, і вона сказала, я хочу іншого викладача, тому що це просто жахливі уроки, все жахливо, все просто фу, тому що цей викладач – це просто як моя вчителька в школі. <laughs> Це було просто, ну, знаєте, розрив всіх шаблонів. Чому? Тому що це були групові заняття, і інші студенти в даному курсі сказали, що це прямо вау, супер класно, там, і так відрізняється все від уроків в школі і так далі. А чому так було? Чому ця студентка сприймала так цього викладача? Тому що у викладача було довге чорне волосся, а в її вчительки в школі, уроки якої вона ненавиділа, також було довге чорне волосся. І тому вона така думає, ага, як же ж мені там цей урок? І мозок такий тудух, та? Тобто щось емоційне, щось, що було найяскравіше. І мозок такий, ось воно рішення. Але мозок не сказав, що це тому, що у вчительки волосся такого ж кольору, а все інше не таке. Ні. Він просто сказав, погано. Чому? Тому що він там всі свої ці процеси зробив, а вам видав вже готовий варіант, який ви вважаєте за своє рішення. Хоча що воно то таке своє рішення? Зрозуміли, так? Тому, знову ж таки, що ви робите? Ви знаєте цю інформацію про евристику доступності, ви такі, окей, а давайте я ще пошукаю якісь іншу доступну інформацію, але, можливо, яка не лежить так сильно на поверхні. Наступне це, наприклад, ми так іноді трапляється, коли в нас дуже часто є опитування наших студентів щодо того, як їм процес навчання. І так трапляється, наприклад, там у нас раз на місяць є опитування студентів. І все там минулого місяця було супер класно, все прекрасно, а цього місяця ми запитуємо цього студента, а він каже, все мені там щось не подобається і так далі. І знаючи про евристику доступності, ми знаємо, що мозок людини, коли дає відповідь, він або реагує на щось дуже емоційне, там згадуючи собі, знаходячи інформацію, або те, що було відносно нещодавно. Студент може сказати, Мені прямо взагалі не подобається, все навчання дуже погане, наприклад, та-та-та. І ми можемо уточнити, а скажіть, будь ласка, у вас таке враження було кожного разу на всіх 4 чи 8 заняттях, чи, можливо, тільки на останньому? Та? І студент такий, точно, тільки на останньому, а всі 3 інші було добре. Окей, і ми тоді пояснюємо студенту, ви ж розумієте, та, тобто, що бувають там різні ситуації, та-та-та-та-та. І це нормально, коли не, як це сказати, вам якісь завдання можуть не подобатися, тому що зазвичай вам не подобається те, що вам якраз найбільш потрібно. Ну, це якщо викладачі сумлінно виконують свою роботу, а в нас всі викладачі максимально сумлінно виконують свою роботу. Але, знаючи таку інформацію, ми, як ті, хто надають послуги, ми можемо ефективніше проводити опитування. Розумієте? Так, все. Це вже я перейшла до викладачів або до тих, хто надає послуги. Щодо викладачів, евристика доступності. Дивіться, як вона може взагалі зіграти з нами злий жарт, прекрасні мої колеги. Викладачі дуже часто обмежують себе. Що це означає обмежувати себе? Наприклад, вони роблять якісь, вводять нове завдання, і це нове завдання не зайшло з цією групою, не вдалося, не спрацювало і так далі. І це було досить емоційно. І потім, коли викладач робить висновок щодо того, це завдання хороше чи погане, він робить висновок, що це завдання погане, більше його не потрібно ні з ким робити. Чому? Ми не встигаємо аналізувати, сидіти, та? Тобто ми просто все викинули, викинули, викинули на смітник, розумієте? От ми не думаємо, а чому я вирішив, що воно погане, а можливо ще з кимось спробувати. Немає коли часу на це все. Світ так швидко змінюється, рухається, нам потрібно швиденько бігти за ним і так далі. Розумієте? От, і таким чином викладачі дуже часто себе обмежують. Тобто викладачі, їм мозок такий, все, то було погано, а чому воно погано? Нема коли про це думати, хоча мозок він там знає, чому погано, тому що з групою останньою це не зайшло. От, і тому, знову ж таки, знаючи про евристику доступності, знаючи, як це все працює, як ми приймаємо рішення, як в нас формується уявлення про світ, ми вже можемо себе більше попитати, та? Запитати, а можливо, або взагалі таке іноді трапляється, що з 10 студентами класно це завдання пройшло, з одним погано, і ми вже вважаємо це завдання поганим. Чому? Тому що коли з 10 пройшло класно, то не було сильної емоції, а коли погано пройшло з якимось, це була сильна емоція, і тому мозок нам це видає як істину і говорить, що все, то погано. Розумієте? Так, та-та-та-та-та. Наступне – це люди. Люди в повсякденному житті. Як у нас працює евристика доступності? Ось це скорочення шляху на прийняття рішення.
Наприклад, ми можемо досить часто почути від старших людей, особливо, що от раніше було менше злочинів, а зараз ці злочини просто всіх там грабують, гвалтують і так далі. Звісно, ми не беремо до уваги ситуацію, яка зараз наразі в Україні відбувається, та? Я маю на увазі повномасштабне вторгнення, війну і так далі. Тобто, давайте візьмемо там довоєнний час, та? Тому що зараз дійсно багато що змінилося з війною. От, але досить часто ми могли почути ось таке формулювання. Чому? Просто тому, що в нас є телевізор, наприклад, або і ми підписані на якісь канали, і ми цю інформацію частіше бачимо. Ми бачимо частіше таку інформацію про те, що рівень, наприклад, злочинності зростає, і тому наш мозок, він такий вжух і видає нам її, вжух і видає нам її. Та? Тобто, чому? Тому що ми вчора бачили, наприклад, якісь новини про те, як хтось когось зарізав, розумієте? І ми вже говоримо, що ось зараз вже такий от світ дуже змінився, порівняно там з тим, що було колись. І в нас створюється така ілюзія, та, про те, як воно взагалі в світі, що відбувається. Розумієте? І ми віримо в цю правду. Так, наступне, те, що стосується, відповідно, нашого дорогого сусіда. І чому там, от ми дуже дивуємося, чому там люди зомбі, чому вони вірять в телевізор і те, що їм там той телевізор каже, як працює пропаганда і так далі. Та? Чому? Тому що в них на фоні постійно вімкнений той телевізор, він у них ввімкнений постійно. Я знаю, ну, хотіла сказати по собі, не по собі, тому що він в мене не вимкнутий, але я знаю людей в Україні, які постійно слухали ту Росію 24, чи як він називався той канал, от, постійно він був в них включений на фоні, і тому, коли людині потрібно прийняти рішення, що йому робити, або потрібно визначитися, хто поганий, хто хороший, хто зло, хто добро, хто на кого напав, розумієте? Їхній мозок така, евристика доступності. Що в нас найдоступніше? А найдоступніше те, що сьогодні зранку я чув по телевізору. Але людина не оперує саме цим фактом, людина вже могла забути цей факт, та? Але мозок, він нам швиденько приносить те, що було ось нещодавно, тому що воно в нас доступніше, розумієте? Ось так виходить, ми сприймаємо потім нашу реальність. Що нам дає? Знаючи цю інформацію, ми можемо краще скажімо так, аналізувати і трішечки по-іншому підходити до якихось наших упереджень, до прийняття рішень, розуміючи, як наш мозок і чому він нам підкидає інформацію, і чому йому вигідно, щоб ми приймали саме таке рішення, і чому йому вигідно, щоб ми думали саме так. Розумієте? Тому що мозку наших сусідів прекрасних, от, і йому вигідно, щоб вони думали саме так. Чому? Тому що мозок економить ресурси, і він їм дає те, що найдоступніше. Мальчик там в трусиках, хто там ще їдять когось там, бендерівці. Розумієте? Ось так. Можемо вимкнути і Росія 24, і Марафон. Я не знаю, що таке Росія, <laughs> господи, Марафон. Марафон — це наш, та, я так розумію. Та, звісно, ми можемо вимкнути, все чудово, але мозок буде знаходити те, що щось емоційне, наприклад, та? Ми ж не можемо вимкнути Телеграм, наприклад. І так далі. Мозок, він знайде, до чого йому причепитися. Він може швиденько згадати, що він чув <laughs> десь там, бабця на базарі говорила, і видати вам це за ваше рішення. Тому що це просто буде найближче, найшвидше, найдоступніше для нього. Розумієте? Дуже вам дякую, я перебрала час. Бажаю всім вам прекрасного вечора. Я сподіваюся, що я цю досить складну тему вам подала досить доступно, це ж все-таки евристика доступності. І я дуже хочу, щоб вам це було зрозумілим, щоб ви цим користувалися в житті, щоб ви це пам'ятали, щоб ви погуглили про це, почитали в Вікіпедії, як мінімум, і щоб ви трішки глибше дивились на якісь речі, і розширювали свій кругозір про те, як працює ваш власний мозок. Я вам бажаю всього найкращого, дякую за те, що ви з нами. See you наступної середи.